Після поділу Німеччини в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на західну та східну, виробництво автомобілів у кожній з них пішло своїм шляхом. Поки в Західній Німеччині виробляли Audi, Mercedes, B M W і так далі, у Східній теж був свій автопром. Правда, не всі про нього знають, особливо в даний час. Але тим не менше, щоб протистояти капіталістичним цінностям Західної Німеччини, яка в повоєнні роки фінансувалась Сполученими Штатами Америки, Східна Німеччина, тобто соціалістична, представила свою відповідь. Отож, друзі, представляю вам великий і неповторний Вартбург і сама популярна його модель тисяча триста. Друзі, а кому подобається мій контент, хочу попросити підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Посилання для донатів на каву в описі під відео. Наперед дякую. Саме автомобіль, який має назву Вартбург, зародився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому були модифікації, і через чотири роки, тобто в шістдесят шостому, з'явилось нове покоління автомобілів, які отримали індекс триста п'ятдесят три. І з того часу він так і випускався з невеликими змінами. Тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році з'явився Wartburg тисяча триста, хоча можна сказати, що це був лише легкий рестайлінг. Ну і, звичайно, замінили двигун. А у всьому іншому це лишився той самий Wartburg триста п'ятдесят три. Модель тисяча триста зійшла з конвеєру всього за кілька років до об'єднання двох Німеччин. Але по даний час їх можна побачити на українських дорогах. Випускався даний автомобіль з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Варбурги традиційно були передньоприводні і користувались хорошим попитом серед соціалістичних країн. Якщо взяти до уваги зовнішність автомобіля, то вона була досить непогана, ну, для середини шістдесятих років, але до дев'яностих вона сильно застаріла. До речі, цікавий факт, що кузов даного автомобіля не був несучим, а збирались вони на рамі. Традиційно у Вартбургах стояли двохтактні двигуни. Ну, скажімо так, в ті часи не сильно хтось переймався викидами С О два в атмосферу, а також великою затратою палива. Хоча застарілість і непрактичність двотактного двигуна попередника автомобіля Wartburg триста п'ятдесят три була очевидна з технічної точки зору, вирішальним аргументом на користь його заміни на чотирьохтактний виявилась паливна економічність останнього. Конструктори стали перед вибором або радикально переробити конструкцію двотактного двигуна, на що не вистачало ні часу, ні сил, ні засобів в народному господарстві Східної, е, Німеччини, або замінити його сучасним чотирьохтактним іноземної розробки. Правда, це був вже кінець вісімдесятих, тому що раніше, коли поставало дане питання про якусь заміну іноземними аналогами, навіть мова не йшла, розумієте чому.
На допомогу прийшла фірма Volkswagen, яка за свій рахунок пропонувала налагодити в східній Німеччині випуск розроблених нею двигунів з оплатою у вигляді частини випущеної спільними підприємствами продукції. В результаті з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на заводі Айзенах, де, е, виробляли варбурги, почали випускати дані варбурги з двигуном від Volkswagen. Аналогічний двигун встановлювався на Volkswagen Polo два. Але навіть з таким двигуном автомобіль користувався дуже обмеженим попитом в Європі. Окремі партії поставлялись тільки до ес ер ес ер. Ще цікавий факт, що повпливав не на користь Варбурга. На відміну від, скажімо, Волзького автомобільного заводу або чеської Шкоди, що мали на момент розпаду соціалістичної співдружності досить сучасні виробничі потужності, розраховані на випуск великої кількості автомобілів, підприємство, що випускало Варбурги, завжди залишалось порівняно невеликим і мало вкрай застаріле обладнання, що робило його продукцію досить дорогою. Після переходу Східної Німеччини на розрахунки в дойчмарки, автомобіль позбувся останнього козиря, а саме низької ціни. І він став коштувати стільки, як новий Volkswagen Golf два. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році виробництво було припинено і в тому ж році завод відійшов Opel. Але слід пам'ятати про те, що за час існування марки було розроблено дуже багато концептів, різних модифікацій і так далі. Наприклад, у сімдесят сьомому році була розроблена модель триста п'ятдесят п'ять з пластиковим кузовом і мотором від Renault. А також серійна модель Варбурга мала кузови Універсал, Пікап. Універсал називається Wartburg триста п'ятдесят три В Турист, пікап називається Транс. Правда, не той транс, що ви подумали, а транс від слова транспортування. У квітні дев'яносто першого року підприємство було викуплено фірмою Opel і виробництво автомобілів марки Wartburg було припинено. Якби керівництво країни знайшло свого часу гроші на проект, який вівся спільно з фірмою Шкода, то, можливо, у третього по старості німецького автомобільного заводу була б інша доля, як, наприклад, у Шкоди. А так Wartburg припинив своє існування в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ну, а що я можу від себе додати з приводу Варбурга, навіть не знаю. Якщо чесно, є ще в нас на дорогах їздять. Наприклад, в нас в місті Острог, сусідньому від мене місті, їздить дядько регулярно Варбургом. І я навіть був собі ледве не купив в двадцять сім своїх років. Колись розповім цю геніальну і-, історію. А на цьому відео підходить до завершення. Дякую всім, хто додивився до кінця. З вами був канал Автостеп. Мене звуть Степан. Всім гарного дня!